Вітаю! Зараз ми подивимося питання Бахмут. Що необхідно військовим України для перемоги над ворогом у Бахмуті, щоб відігнати ворога від міста і припинити обстріли ворожі? Дайте нам відповідь, будь ласка, вищі сили. Важка дуже ситуація. Мають прийти необхідна допомога, необхідна зброя, кошти, все необхідне для військових. Наразі туди, до самого міста, дуже важко добиратися. Зміниться ситуація кардинально, зміниться, будуть зміни. Ну, так, буде зброя потужна. І військовим вже є ця зброя, вже вона є. Доставка її в Бахмут дуже важко. Всі зачекалися, дуже зачекалися люди на необхідну зброю, щоб все на краще зміниться кардинально, все зміниться на краще і цей якийсь рух відбудеться. Є важкі бої, втрати. Так, важкі бої і втрати. Так, через те, що постійно йде гаряча фаза, така постійний бій, люди ховаються і чекають звістки, дуже в сильному очікуванні, про щось має бути сповіщено, про щось, що необхідно, щоб прийшло до Бахмута. Закривають дорогу. Є перешкоди. Так, зараз треба забрати все. А.
Загиблих багато. Але перемога на нашому боці. Так, я хочу забрати весь негатив, все, що заважає. Заперечую, заперечую, заперечую. Відкриваються дороги для надходження всієї необхідної допомоги військовим України. Заперечую весь негатив. Заперечую. Повертаю, ой, вибачте, так, повертаю весь негатив ворогові. Так, більше нема ніяких ускладнень. Заперечую. Відкриваю дороги. Угу. Про щось обговорюють. Захист, важкий захист, дуже важко захищати. Заперечую, більше нема нічого, що заважає, заперечую, захистити місто Бахмут від ворога. Так, відкривається дорога. Ворог бачить військових на наші позиції, як вистежують наші позиції. Це дуже тяжка ситуація. Там або якісь висоти займає, де ворог, у ворога більш вигідні якісь позиції чи щось таке пов'язане з цим. Я хочу це все забрати. Ой, прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю зламати, заперечую, всі вигідні позиції ворожі. Більше він там не може знаходитись, тікає, буде так. Да відкриється дорога нашим Збройним силам України. Більше ніщо не заважає їм вигнати ворога і захистити Бахмут. Перекриваю, перекриваю, прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю. Захистіть Бахмут якнайшвидше і заберіть від Бахмута ворога. Незручно, не може стояти більше там ворог. Ламаються всі його плани, всі ворожі плани ламаються. Більше не може наносити втрати нашим Збройним силам. Відкриється дорога. Прошу вищі сили. Наші військові дають потужний Потужну відсіч. Вся необхідна зброя для цього, все, що необхідно є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю захистити Збройні сили України біля Бахмута і надати їм всю необхідну зброю і відкрити дороги для надходження всієї необхідної зброї для того, щоб знищено було ворога, відігнати ворога від Бахмута і захистити мирне населення, і надати всю необхідну допомогу мирним людям. Буде так, буде так, буде так. Більше ворог не може нападати. Більше ворог не може бомбити Бахмут, більше не може. Не бачить, не чує. Сліпий. Сам по собі стріляє, лякається, тікає. Да буде все сказано, здійснене. Відкриваємо дороги для надходження зброї. Так що так має прийти необхідна зброя, і вона буде. І це буде перемога. Все буде набагато краще. Дякую за увагу.